Протягом останніх років велосипедний спорт на Тернопільщині набирає все більшої популярності. Підтвердження тому другі крос-кантрійні велоперегони «Чортківський перевал». Цього року у змаганнях взяло участь більше сотні людей різного віку та ступеня підготовки. Кожен учасник був розподілений у одну з чотирьох категорій – жінки, аматори, аматори тридцять плюс, а також еліта. Категорії відрізнялись довжиною дистанції.
У нас змагання крос-кантрійні, тому траса пролягає, скажімо так, по бездоріжжю. Є участки лісової дороги, є участки польової дороги, є важкі підйоми, досить важкі. Враховуючи те, що декілька днів тому падав дощ і траса так відверто намокла, я, ну, тим не менше, учасники, по відгуках учасники кажуть, що траса досить гарно і промаркована, і цікава.
Окрім учасників з Тернопільщини, позмагатись у велоперегонах виявили бажання гості з Хмельницької, Івано-Франківської, Львівської областей. Ще були учасники з Дніпра та учасник з Франції. Такою конкуренцією велосипедисти лише задоволені, розповіла переможниця в категорії жінки Катерина Царик.
Ні, участі в змаганнях не брала. Так ми каталися, ну, не знаю, на п'ятдесят, на сто кілометрів. Велопрощу за Зарваницю ми їздили, а в змаганнях не брала участь. Це перший раз. Дуже задоволена своїм результатом і надію, що візьму участь ще в наступних змаганнях.
Підтримкою велоактивісти заручились і зі сторони міської влади. Так, уже найближчим часом з ініціативи велоклубу «Каденс» у місті має з'явитись перша велодоріжка, пообіцяв міський голова Чорткова Володимир Шматько.
Дуже добра була ініціатива минулого року, коли ми на початку, верніше, року, коли ми приймали бюджет міста Чорткова, так була подана програма велоклубом «Каденс», велоактивістами про те, що програма розвитку велоруху в місті. І ця програма передбачала обов'язково створення велодоріжок, вело, вело, велосипедної інфраструктури, знаків, турнірів і так далі. І так далі. І дякую депутатам, дякую виконавчому комітету, ми знайшли порозуміння і розпочали, скажімо так, будівництво, реконструкцію нового тротуара по вулиці Степана Бандери, там довжиною близько там, чотириста метрів, так, який якраз і передбачає першу в місті Чорткові велодоріжку.